Нова марка присвячена 33-му дню незалежності нашої країни. Вона взагалі сама у формі карти України. Вона символізує в першу чергу те, що незважаючи на важкий час, на війну, прийде гарний час, коли Україна розквітне, відбудується і все буде Україна.
У Кропивницькому погасили поштову марку «Все буде UA». Тираж 800 тисяч примірників. Кіровоградщина отримала 10 тисяч. Купити марку можна у всіх відділеннях області, розповіла керівниця Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна. Також презентували поштовий блок.
До даного блоку також увійшли, як завжди, листівка та немаркований художній конверт. Художник даної марки Нікіта Тітов. Силует матері, яка тримає своє дитя. Це символ того, що мати – це Україна, яка тримає своє майбутнє у своїх руках.
Поштову марку виконали в синьо-жовтих кольорах.
Дана марка у формі мапи на самоклейному папері. Листівка, яка входить до даного блоку, зображена у формі квітника. Також всі літери виведені за допомогою квітів. Надпис «Все буде Україна», «Все буде UA».
Філателіст Едуард Криницький у головпоштамті купив поштовий блок. Говорить, збирає марки із 1992 року.
Яскраво дуже хорошо зробили. Тут карта України, всі області, оце, і мати з дитятком. Дуже цікаво.
Ну да, виглядає. Отлично.
Придбала напередодні 33-ї річниці незалежності нашої рідної неньки України ось такий комплект. Це спецпогашення марки, яка приурочена даній події. Все буде Україна!
На 11 годину продано 583 марки, це 73 аркуші, 34 конверта і 34 листівочки.
Каже, вартість однієї марки 15 гривень, поштового набору 140 гривень. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.